Іван Гнатюк, Стефан Ковалів. Непевний вогник свічки на столі стоїть, обстежуючи вогкі стіни, всі закутки, що потайки у млі порозставляли неводами тіні. Він мусить тут, неначе б хто прирік, жадання й біль поєднувати завше, як у неволі, в тіні цілий вік, тримати душу, дух затамувавши. В цю тишу не проникне вічний тлум, не втиснеться прискіплива обмова. Тут міститься святиня його слова, тут віч у віч з народом він стоїть, з народом, не з міщанською юрбою, що задля втіхи ладна мимохідь його цькувати чемністю німою. Тут слово його мудрості на тлі невігластва, як вогнище у тіні. Він сам, як вогник свічки на столі, горить, і світ осяює в горінні.